Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер і, як завжди, по четвергам в «Сільпо» починаються акції, вони називаються «Цінотижики». Ці акції будуть діяти з двадцять дев'ятого по четверте. Цього четверга починається, наступного четверга вже новенький. Я хочу по-, почати саме з акції «Сільпо Прикольчики». Вперше таке бачу, це щось новеньке, новеньке, мінус двадцять п'ять на все морозиво та ігристі ві-, вина з двадцять сьомого нуль третього. Я отут прочитала додаткову інформацію, ця акція не діє тільки в Ле Сільпо і на сайті Сільпо. А так от в магазин в любий Сільпо приходите з двадцять сьомого по нуль третє, мінус двадцять п'ять на всі ігристі вина, на все морозиво. Мені здається, класна акція. Цінотижики Сільпо, мінус сорок вісім відсотків знижка, чотири баночки Стелла Артуа замість двісті двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять ціна, баночки по нуль п'ять. Це з застосунком Сільпо. Він скачується через Play Market, дуже зручний застосунок. сорок один відсоток знижка, цінотижики з двадцять дев'ятого по нуль четверте, вироби макаронні, паста Зара, спагетті сорок п'ять замість сімдесят сім. І цінотижики Сільпо, крупа гречана, кі-, кілограм, ядриця ситий двір, тридцять дев'яносто дев'ять замість сорок вісім гривень. І ось такий корона, е, від Корона Макс Фан, це велика плитка шоколаду сто п'ятдесят грам зі смаком вишні, дивіться, сорок два відсотки знижка, вісімдесят замість сто тридцять дев'ять. Тут ось така величезна знижка п'ятдесят два відсотки, це тільки один день буде акція, тридцять першого нуль п'ятого сто дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'ятнадцять. Ого, да, велика знижка, п'ятдесят два відсотки. От два види ось оцих мерсі з темного шоколаду або асорті з молочного шоколаду. Вони йдуть по двісті п'ятдесят грам за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ось така знижечка. Далі, як завжди, йду на оцей острівець показувати вам, які зараз будуть діяти акції на цьому тижні, тижні цінотижики. Ну, це у всіх магазинах Сільпо. І в, в кожному магазині є такі острівці. Ось ця крупа гречана, ситий двір, що там намальована. Ось так вона виглядає, ядриця вищого гатунку. Ціна тридцять дев'яносто дев'ять замість сорок вісім. Тут рута, мегарол, три, е, три, трьохшаровий, шарові рушники. Один такий, одна така упаковочка рути п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Папір туалетний від Премія. Так, с-, коштує сто сорок дев'ять гривень. Тут аж дванадцять штук. Тришаровий, до речі, дванадцять штук, трьохшаровий папір за сто сорок дев'ять замість двісті тридцять чотири. Також велика знижка. Далі йде персіл, ось така невелика упаковочка персіл, гель для прання. Тут вистачає на шістнадцять разів прання від Хенкель, сто шістдесят дев'ять гривень, літр нуль чотири. Далі Бабл, Хаппі, ось такі іграшки, мені здається, я бачила їх наверху. Ні, бачу, що крупа ядриця, да, тридцять п'ять відсотків знижки, десь оцю рекламку я вже бачила. Ось такі іграшки, пляшка бульбашка мильна, пляшка бульбашка мильна, оце воно таке.
Так, коштує шістдесят дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Я покажу, як воно виглядає. Ну, мабуть, ті, у кого є діти, знають, <laughs> як це виглядає. шістдесят дев'ять замість сто сорок дев'ять. Велика знижка, більше п'ятдесяти відсотків. Тут пляшка для води. Ось така, мені здається, зручна. Слухайте, так зроблена вона якісно. Ось тут приємна на дотик, сімсот мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять замість шістсот, нічого собі. І ось в такому сірому кольорі є, є в такому блакитному. Далі у нас іде молоко ферма. Зараз упаковочку якусь таку більш візьму вам. Так, ферма два і п'ять жиру, дев'ятсот грам, тридцять шість гривень, замість п'ятдесят дев'ять. Тетрафіна дев'ятсот грам, тридцять шість гривень, два і п'ять жиру. Ну, начебто нормально, да? Від ферма. Далі йдуть ось такі чіпси. Том-ям, <laughs> ох, смак том-ям. І там, мені здається, те щось цікаве із японського. Теріякі, да. Теріякі. Ось такі чіпси по сорок дев'ять, ну майже по п'ятдесят гривень, п'ятдесят грам замість дев'яносто три гривні. Зараз я повернусь сюди, тут викладають просто, і з цієї сторони покажу, а потім повернусь. Так, з цієї сторони ось такий великий стоїть персіл. Персіл, так, на нього, мабуть, немає ціни, да, немає, на жаль. Ну, ладно, тоді папір туалетний. Так, якось тут не зрозуміло, щось, мабуть, вони не прибрали, мені здається. Ласощі для котів. Ага, ласощі для котів, я зрозуміла. Ось тут зверху буду дивитись. Так, дивимось, значить, ось такі арахіс, арахіс смажений, п'ятсот грам, з двадцять дев'ятого нуль четвертого ціна сімдесят п'ять замість сто двадцять дев'ять, сорок два відсотки знижки пише. Ну, ось так виглядає цей арахіс. Далі вироби макаронні, я вам сказала, зараз просто їх покажу. Ось оці від Зара. Хтось відкрив упаковку, нормально так. Перевіряв, що там. Ось такі. Це номером три називається. Дуже тонесенькі оці Зара. За сорок п'ять гривень. сорок один відсоток знижки. Далі пюре. Ось таке пюре. Тут я бачу є яблучко з персиком. Далі, що тут іще цікавенького? Як начебто, е, яблучко просто намальовано. Так, яблуко персик, яблуко банан, манго по двадцять гривень, аж сорок три відсотки знижки на оце пюре дитяче. Так, да, і воно йде по дев'яносто грам. Так, шоколад. Ось оцей шоколад, що я казала, це велика плитка шоколаду за такою ціною сорок два відсотки знижка, вісімдесят гривень замість сто тридцять дев'ять. Так, а ціна на нутеллу поставили ще ні, не поставили. Мабуть, буде акція ще на оцю нутеллу, но не бачу поки цінничка. Так, ладно.
Кава, зерно, Амбасадор, цінник є п'ятсот шістдесят дев'ять замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це кава натуральна смажена в зернах, цілий кілограм до дванадцяти одиниць написано в чеку. Ну, мабуть, більше нікому і не треба. <laughs> Великий такий кілограм. Далі тут напій ось такий моджо, моджо, ну я бачу, що одного виду. Чинотто безалкогольний, сильно газований, п'ятсот грам за чотирнадцять гривень замість двадцять чотири. Ну, вже таке літо прийшло, все-таки яке не яке, то актуально. Далі печиво біскотті шістдесят гривень, фруктово-здобне печиво за шістдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. Так, ну цінничок, якщо зараз не поставлять, я вам в наступному випуску покажу. Там, де я м'ясо показую, сало і ціни на ковбасу, то обов'язково покажу. Тут у нас печиво Орео, ось таке тридцять дев'ять відсотків знижка. Ну, ось таке Original Oreo. Тут іде дев'яносто п'ять грам за ціною двадцять шість дев'яносто дев'ять. Коштує воно, коштувало сорок чотири дев'ятнадцять. І трубочки ще якісь будуть в акції тридцять дев'ять. От трубочок я тут і не бачу. Це ж не трубочки, ні. Це ось таке звичайне печиво. Кава зернова бачу. Ось наверху це на неї сорок три відсотки знижки. Бачите, виходить гарно, що вони пишуть так. І тут пиво пішло. Карлсберг пиво. Ось таке за двадцять п'ять гривень. Пля-, ну, не пляшечка, баночка, п'ятсот грамова. двадцять п'ять замість сорок три. сорок два відсотки знижки. Так, знову ці рушники паперові, це вони там були, я вам їх показувала, на них сорок чотири відсотки знижки. І віскі зараз я вам там покажу, сорок дев'ять пиво Льов коштує, мабуть, також з цієї сторони. Тут кондік я не показала тільки, ось бачите, скільки його багато, це вони виставлять, цінник такий буде у них основний на оцей кондік, я потім вам його покажу ціну, його так багато поставили, мабуть, велика знижка буде. Тут сорок вісім відсотків знижка на оце стела, бачите, але його треба брати отак от чотири штучки. От чотири берете упаковочку і знижка тільки від чотирьох штук сто дев'ятнадцять гривень. Також акція на оце віскі, віскі Тічерс триста дев'яносто дев'ять гривень, замість вісімсот шістдесят дев'ять, це пляшечка нуль сім. І ще ось такий The Originals, також віскі нуль сім, п'ятсот сорок дев'ять. Ось так, Башмілс, ну не знаю, мабуть, я так правильно чи ні, читаю, п'ятсот сорок дев'ять замість сімсот шістдесят дев'ять ціна. Так, і пиво, дивіться, Оболонь, яка гарна акція, аж сорок сім відсотків знижка на отаке Оболонь. Ну, звичайне, нуль п'ять, місткість чотири і п'ять, сімнадцять дев'яносто дев'ять замість тридцять чотири гривні. Ну, мені здається, що ціна дуже-дуже файна. Зараз літо, вже пиво більш актуальне, тут роблять перестановку саме в цьому сільпо.
Я в наступному буду показувати вам акції на м'ясо. Отут уже, бачите, поставили цінотижики, куряче крило буде за кілограм дев'яносто два дев'яносто замість сто дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Але всі ціни акції на м'ясо, сало, ковбасу, рибу, овочі та фрукти покажу вже в наступному випуску. Ось тут змінили ціннички, така у них також є поличка, як ну, основна. Так, значить, тут акція на отакий сир, тут аж триста грам. Вроцлавський, ну, польський, сто тридцять дев'ять за триста грам. Гарна ціна, замість двісті чотирнадцять, нарізаний, отак він виглядає. Так, вроцлавський нарізаний з кибочками, так, в сухій речовині, ну, не знаю, який саме сорт, ну, отак і називається вроцлавський, триста грам. Ну, за сто тридцять дев'ять гривень нормально. Так, далі. Моцарелла калбані, сто грам за п'ятдесят гривень, тридцять сім відсотків знижка, замість вісімдесят гривень. Ось така моцарелла сто грамова. Тут у нас ем, сир Франц Камамбер, сорок п'ять відсотків жиру, сто тридцять дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Також велика знижка на цей камамбер, дуже смачний. Мені здається, що він французький, якщо я не помиляюсь, так. Да, начебто Франція, да, Франція, оцей, оцей сир виготовляє Франція. Рікотто сир, хто, хто любить рікотто, іта, італійський. Не знаю, рікотто, мабуть, тільки італійський буває, класна ціна, до речі, двісті п'ятдесят грам за шістдесят гривень, замість дев'яносто дев'ять. Далі, ковбаса Фаро, ось така, вищого гатунку, молочна варена. Так, Фаро. Хочу зразу вам сказати, вжити до двадцять першого нуль шостого двадцять п'ятого. Все нормально. Тут, ну, з цими сроками, щоб ви не писали, це не тому ставлять. Просто акція сімдесят гривень за п'ятсот грам замість сто сорок чотири. До речі, це дуже класна ціна. сімдесят замість сто сорок чотири. І тут ось ці нямські сосисочки знову в акції від Гло... Ні, це саме сардельки. Тепер нямські сардельки. То весь час сосиски були з курятиною, нямські глобино. Тут триста грам в упаковочці за шістдесят п'ять гривень замість сто дев'ять. Ну, от, е, також, мені здається, класна ціна. Ну, от ковбаса це прям дуже добре. Вони пізніше, коли поставлять тут вивіску, буде видно, скільки це відсотків. Ну, більше п'ятдесяти. сто сорок чотири, е, так її ціна, так шістдесят сім за п'ятсот грам вищого гатунку, варена, дивіться, від Фаро, Кременчук м'ясо. Вважаю, що це дуже супер позиція. На цьому я свій огляд цінотижиків Сільпо, е, ну, першу частину буду закінчувати, а в другій вже буду показувати. Вони якраз викладають м'ясо, рибу, е, ну, от все, що з цим пов'язано, молочні продукти. І буду показувати вам акції і ціни. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба, а це саме головне. До зустрічі в наступному випуску. Пока!